Що? Ой, ну не переймайся ти так. Це вигідно нам обом. Ендрю, вони шукають терористів, а не видавців на книжки. Ти одружишся на мені? Одружишся. Ну, бо інакше кінець мріям змінити життя і світ друкованим словом. Так. Боб звільнить тебе одразу після мене, це я тобі гарантую. І ось ти вже на вулиці, в пошуках роботи. Тобто усі наші посиденьки допізна, усі скасовані побачення, усі бігання за кавою і тампаксом, все марно, Ендрю. Угу. І мріям про редакторське крісло кінець. Слухай, не переймайся. Трошки часу пройде, подамо на розлучення і все. Ти вільний птах. А поки, Ендрю, ми в одному човні.